Вітання усім телеглядачам, це «Смакуємо разом» та я її ведуча Мар'яна Баніс. І сьогодні у мене дуже такі класні гості. Це Мар'янка та Богданчик.
Всім привіт! Сьогодні ми будемо тестувати ось таку страву.
Богданчик.
Вона дуже смачна.
Та, я теж сподіваюся, що вона вам сподобається, вона буде дуже смачною. Отож, я зараз вам дам по шматочку. Добре, давайте мені свої.
О, я бачу тут наверху кунжут.
Так, давай тарілочку, Богданчик. О, так класно, гаряча страва ще. Зараз Мар'янці. Так, і собі накладу. Так. Йо, смакота. Отож, давайте ви спочатку скуштуєте, а потім ми з вами поговоримо, добре?
Угу. М, відчувається багато сиру.
Ти не знаєш, як їсти, Богданчик?
Я вже з'їв.
З'їв? Дивися, ти собі гарний шматочок такий. Вламай виделочку, як я собі, бачиш?
М.
Ось так собі вламай.
Але вже я пробував.
Пробуємо. Ну, трохи гаряче. То класно тягнеться сир. М. Смакота. Щастя для тих, хто любить сир. Отож, я бачу, Мар'янка вже розпробувала і може щось мені сказати.
Угу. Це достатньо смачна страва. Наверху багато кунжуту, багато сиру.
Колись їла таке поєднання? Лаваша, ковбаска, помідорчик.
М, е, так, ну мама таке робить.
Ну, і заливає також, робить якусь певну заливку чи просто обсмажує на сковорідці.
Подібне. В духовці пече.
В духовці запікає. Ніби конвертики такі. Ну, такий формат мені, наприклад, на смак дуже нагадує піцу. Таке поєднання тіста, е, сиру, ковбаски і помідору. Богданчик, тобі як?
Добре.
Готувала мама таке?
Так. Ну, не зовсім, але подібне готувала.
Щось схоже.
Так.
І як тобі? Подобається, що мама готує?
Так.
А тут бери ще кусочок, спробуй. І тоді вже скажеш, що тобі подобається. Чи воно не пересолене, не переперчене.
Це як піч, піца лаваш.
Угу. Мені подобається в цій страві. Тут так класно хрустить лавашик і зверху. Так гарно підрум'янився, всередині дуже ніжно, сир тягнеться, дуже смачно. Така страва на скоро.
Він хрусткий.
Хрусткий, правда? Він такий, я б сказала, навіть дуже такий. Такий звук. Хто любить таке похрустіти собі, таку рум'яність, тому дуже сподобається. Ну і всередині дивіться, як він класно виглядає. В самому розрізі, дивіться, так класно. Тому обов'язково приготуйте такий варіант піци в лаваші, такого ніби заливного пирогу, і дітям, напевно, дуже сподобається.
Так, підтверджую.
<laughs> Знаєте, як в якомусь телешоу рекомендуємо. Рекомендуємо цю страву для смакування, для того, щоб приготувати діткам.
Так.
Так, вона смачна, діти будуть їсти.
Так. Ну, перевірено дітьми. Якщо вже діти кажуть, що вони будуть їсти, то будуть їсти і діти, і дорослі. Правда, Богданчику?
Угу.
А що мама ще готує такого смачного, що ви б їли кожного дня?
Піцу, е, макарони по-флотськи, вареники.
Богданчик, ну те саме? Чи щось може?
Так. Ну. Канапку.
Канапки любиш? Ну, а гарячі канапки мама вам готувала?
Так.
Так, ми і самі можемо готувати.
Так.
Та, ви вже такі дорослі можете самі собі приготувати сніданок? Давайте так, який ваш найулюбленіший сніданок?
Гарячі канапки.
Тому що можете і з мама може приготувати, і ви можете самі собі такий сніданок зробити.
Угу. Так.
Ну, ця страва також підійде і на перекус, і на сніданок приготувати щось собі. Тому такий класний варіант для того, щоб порадувати своїх діток, порадувати своїх рідних і приготувати щось таке цікавеньке, нове для всіх. Богданчик і Мар'янка, чи допомагаєте ви мамі готувати?
Так.
Так.
Е, подобається вам готувати разом з мамою?
Так.
Так.
А що найчастіше готуєте?
Піцу.
Пі.
Піцу. Вам подобається, що процес викладання, чи вже коли ви витягуєте з духовки?
І той, і той.
Так?
Та однаково.
А яку піцу любите найбільше? З якими начинкою якою?
З тою, що мама робить.
Ну, тобто якісь є улюблені там вподобання начинки?
Ну, ні, мені всі подобаються.
Та всі. Мені теж.
Богданчик їсть все.
Та.
Так, він не перебирає.
Та.
<laughs> Все подобається.
Та.
А що тобі найбільше подобається? Яка начинка? Ну, наприклад, я дуже люблю поєднання курки, кукурузи і грибів.
О, в мене так само.
Та, ось таке поєднання я дуже люблю і в будь-якому варіанті, не тільки в піці, а і в якомусь салаті, там, чи в тому самому жульєні ми готуємо дуже часто вдома. Ну, якісь такі є поєднання. Мар'янки схоже з моїм, Богданчика.
У мене з сиром, з огірком.
З огірком? Маринованим?
Та.
Так. Ну, я маринований не дуже люблю, але, напевно, смак дуже цікавий, правда?
Та.
Отож, поки наші діти будуть доїдати, смакувати, і я разом з ними ще буду далі продовжувати наше спілкування. Бажаю вам гарного дня, звичайно, смачного, адже ви маєте обов'язково приготувати, посмакувати, потішити своїх діток. Нашим дітям страва що?
Сподобалась.
Подобалось.
Сподобалась! Ми рекомендуємо до приготування. Отож, усім па-па, до нових рецептів, до зустрічі!
Ось.